Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко під час свого послання до так званого парламенту Республіки Білорусь виступив із ініціативою проведення перемовин між Росією і Україною для того, щоб Росія і Україна домовилися про перемир'я без будь-яких попередніх умов. І це перемир'я, з точки зору Лукашенка, має призвести до зупинки військ на тих позиціях, на яких вони зараз знаходяться. А якщо Росію, за словами Лукашенка, чергового разу спробують обманути, тоді вже вона має застосувати всю силу свого військового арсеналу, включаючи і ядерну зброю. По-перше, треба підкреслити, що ця заява білоруського диктатора, звичайно ж, не виглядає самостійною політичною ініціативою. Лукашенко взагалі ніколи не висуває самостійних політичних ініціатив. Принаймні з дві тисячі двадцятого року ця людина є у повній мірі маріонеткою російського політичного керівництва, маріонеткою Володимира Путіна. Якщо уявити собі якісь зовнішньополітичні маневри Лукашенка до цього часу, то після народного повстання проти лукашенківського режиму, яке вдалося перемогти тільки із застосуванням усього силового апарату лукашенківського режиму, білоруський диктатор втратив будь-які можливості для маневра і тепер діє, можна сказати, за вказівками Кремля. Таким чином, ця пропозиція щодо перемир'я, яка запропонована Лукашенком, це насамперед спроба Кремля перевірити ситуацію, наскільки така ідея може сподобатися у західних столицях. Недарма прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков відразу після цього виступу Лукашенка підкреслив, що Володимир Путін готовий обговорити з Олександром Лукашенком цю його пропозицію на зустрічі, що відбудеться невдовзі перед засіданням Вищої ради так званої Союзної держави Росії і Білорусі. По-друге, ця ініціатива Лукашенка, а насправді ініціатива Путіна, свідчить про те, що у Росії побоюються контрнаступу Збройних сил України, щоб не втратити ще велику частину територій, окупованих Російською Федерацією у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років.
Ясно, що Володимиру Путіну та іншим представникам криміналізованого російського керівництва буде досить важко пояснити своїм шовіністично налаштованим співвітчизникам, чому це Росія втрачає одну окуповану територію за іншою. А якщо згадати, що ідея окупації чужих земель є головною політичною програмою самого режиму і відповідає бажанням і настроєм переважної більшості громадян Російської Федерації, це створить певні проблеми для утримання влади і, принаймні, може створити у майбутньому конфлікт між владою і шовіністично налаштованим суспільством, яке буде прагнути, щоб на чолі Росії опинилися люди, здатні завойовувати чужі землі більш ефективно, ніж Путін та його соратники. Тому, звичайно, для Путіна і його оточення було б добре зупинитися на тих позиціях, які вони зберігають вже сьогодні, не очікуючи контрнаступу. По-третє, як бачимо, єдиною можливістю якимсь чином переконати Захід і Україну у доцільності таких домовленостей з путінським режимом залишається ядерний шантаж. Тепер є абсолютно очевидним, для чого президент Російської Федерації Володимир Путін відразу після зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном оголосив про те, що розміщує тактичну ядерну зброю у Білорусі. Ця тактична ядерна зброя, так мовити, підкріплення китайського мирного плану. Недарма ж Лукашенко зараз говорить, що Китай може бути посередником у примиренні між Росією і Україною. Україна і Росія зустрічаються за посередництвом Китаю. Україна погоджується на фактичну капітуляцію перед Росією, на здачу своїх територій Російській Федерації. А якщо такий варіант мирних перемовин з Москвою є неприйнятним для українського політичного керівництва і українського народу, у відповідь Росія готова застосувати ядерну зброю проти ворожої держави. Так що або перемовини, які будуть означати, що Україна переходить у сферу впливу Союзу Російської Федерації із Китайською Народною Республікою, або ядерний удар по території, яка вже тоді буде не потрібна ані Росії, ані Китаю, якщо не приймають таких чудових мирних пропозицій. Те, що із дорученням виступити з цим шизофренічним, принижуючим планом довірили саме білоруському диктаторові Олександру Лукашенку, теж є абсолютно зрозуміло. Ані президент Російської Федерації Володимир Путін, ані голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін не хочуть виглядати державниками, від ініціатив яких відмовляється якась там Україна, яку навіть на політичній мапі світу не видно і яку треба взагалі прибрати з цієї політичної мапи світу, бо так хочеться Путіну. А от якщо пропозиції лукашенківські, і якщо президент України Володимир Зеленський не реагує або негативно реагує на пропозицію Олександра Лукашенка, це виглядає абсолютно сприйнятно. Білорусь і Україна – держави, так би мовити, однієї політичної ваги. Про що вони там між собою домовляються або не домовляються, це їхня внутрішня справа. А наша справа великих держав – пояснювати, що ми готові у будь-який момент бути або посередниками у вирішенні складних питань, як у випадку з Китайською Народною Республікою, або застосувати ядерну зброю проти території, яка загрожує нашій національній безпеці, як у ситуації з Росією. І як бачимо, і Москва, і Мінськ готові і надалі піднімати ставки, принаймні на рівні балаканини, якщо до їхніх пропозицій не прислуховуються. Так, Олександр Лукашенко сьогодні підкреслив, що якщо і Захід надалі не буде звертати увагу на бажання Москви повернути собі контроль над колишнім пострадянським простором, на території Білорусі може бути розміщено не тільки тактично, а ще й стратегічну ядерну зброю. Тобто диктатори готові йти на будь-які заходи, щоб примусити із собою рахуватися. А оскільки ніяких інших доказів величі ані у Путіна, ані у Лукашенка, окрім ядерного шантажу, не залишається, доводиться постійно нагадувати, що Росія за допомогою лукашенківського режиму готова знищити людство у будь-який момент. Як вже казали російські керівники, їм не потрібний світ, в якому не буде Росії. А якщо бути точним, взагалі їм не потрібний будь-який світ, в якому не можна буде вбивати, грабувати і вб... знищувати все навкруги. І саме для того, щоб світ, в якому вони бажають панувати, був комфортним, вони і погрожують всім іншим ядерною зимою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!